Бражко, Миколенко чи Яремчук? Хто більше подобається дівчатам? Давайте дізнаємось, з ким ти зустрічалася, кого відправила у френдзону і кого підшила.
Е, Напевно, зустрічалася, відшила б і відправила в зону.
Тут я, напевне, би зустрічалася з Миколенко, з Яремчуком я би дружила, з Бражком я би від- відшила би його.
Ні, ну тут всі хороші.
Ну треба вибирати.
Ладно.
Чи зразу з трьома зустрічатися?
А так можна?
Ну, вони типу всі знайомі, я думаю, вони один одному скажуть, тому краще давай, щоб з кимось зустрічатися, з кимось дружити, когось відшити.
Давайте це відшити.
Ну да, у Бражка є Квіткова, так що.
Квіткову не буду ображати. Е, З цим зустрічатись і цей е, френдзона.
Е, Стосунки,
Мгм.
френдзона і відшила би. Першим зустрічалася, від френдзону відшила. А можна двох?
Двох, типу, да, щоб з двома одразу. Один на понеділок, другий на вівторок, да, там.
Зустрічалась, френдзона відшила.
Дуже багато людей дивиться нас без підписки, тому обов'язково виправте це і підпишіться на Football Hub.
Всесвіт гри Фавбет. Це твій всесвіт гри.